Вала Україні, шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в нашій операційній зоні складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони, без суттєвих змін у складі та положенні. Протягом ночі ворогам нанесено три ракетні удари по Миколаївщині. По Вознесенському району випущено дві крилаті ракети Х-59 з су 35 внаслідок чого зруйновано три житлових будинки. За попередню інформацію без жертв. В обласному центрі ворог обстріляв реактивними системами залпового вогню Смерч промислові підприємства на околицях міста. Попередньо, без жертв постраждалих. Детальна інформація уточнюється. В Миколаєві триває подовжена комендантська година. До 5 ранку, понеділка, 8 серпня. Місто перекрите. Враховувати це у маршрутах руху. Тривають контрдиверсійні заходи. Опівночі градом і обстріляна Марганес. Пошкоджена півтора десятки приватних будівель і церква. Постраждало двоє людей. Один з них госпіталізований. Ворожі гелікоптери продовжували наносити авіаційні удари по наших позиціях вздовж лінії зіткнення. Натомість наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують тримати вогневий контроль над логістичними пунктами та транспортними артеріями окупованих територій. Підтверджені втрати ворога за ніч 23 расисти. Радіолокаційна станція до одного з зенітно-ракетних комплексів, зенітний ракетно-гарматний комплекс Пансер С-1 та два військових автомобілі. В Чорному морі функціонування зернових коридорів триває у встановленому порядку під контролем Стамбульського координаційного центру та міжнародними гарантіями безпеки. Водночас в корабельному групуванні ворожих сил напоготові все ті ж два надводних і два підводних ракетоносці та один ВДК. Загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів в зоні досяжності залишається актуальною. Прибережні води залишаються закритими для купання з метою уникнення мінної небезпеки. Дотримуйтесь алгоритмові правил реагування на сигнали тривог. Не наражайте себе на небезпеку, порушуючи норми правового режиму воєнного стану. Все це спрямовано на збереження життя вас і ваших близьких. Будьте пильними і свідомими, не поширюйте інформацію, яка допомагатиме ворогу наносити вогніві ураження. Будьте обережні з підозрілими людьми і предметами. Сповіщайте про них відповідні структури і органи. В єдності ми сильніші. Наближаємо перемогу щодня.